Всім привіт! Готую простий та дуже смачний сирний хліб в духовці, майже як піца. Для цього мені потрібно двісті мілілітрів теплого молока, двадцять грамів цукру, сіль одна чайна ложка, п'ять грамів сухих дріжджів, дві столові ложки оливкової олії та все це розмішую. Просіваю триста грамів борошна, замішую тісто до п'яти хвилин. Тісто буде трохи липнути до рук, борошна більше не додавайте. Краще змажте руки оливковою олією та далі домісіть тісто. Збираю тісто докупи, накриваю та залишаю на п'ятдесят хвилин при кімнатній температурі. Роздавлюю п'ять-сім зубчиків очищеного часнику. До часнику додаю одну столову ложку, це десь тридцять грамів любого вершкового сиру, дві столові ложки розтопленого масла, це приблизно сорок грамів, і добре розмішую до однорідності. Друзі, напишіть, з яких міст ви дивитесь, буду вдячний. Тісто підійшло, перекладаю на лист пергаментного папіру та розкочую товщиною приблизно один сантиметр. Перекладаю на лист для запікання, зверху викладаю суміш часнику, вершкового сиру та масла і рівномірно розподіляю по всій поверхності тіста. Далі вісімдесят грамів подрібленого сиру фета також розподіляю по всій поверхності. Додаю ще сто п'ятдесят грамів сиру чеддер і весь цей сир посипаю однією столовою ложкою, це десь три грами сушеного базиліку. Відправляю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось такий сирний з золотавою скоринкою вийшов хліб. Їсти його краще теплим. А кому сподобався рецепт, поставте пальчик вгору, підпишіться на канал та до зустрічі у наступному відео.